Тривожний вечір, ніч і ранок, тривожний зболений світанок. В тривозі день гудуть сирени, ти як, летять слова від мене. Чи ти святкуєш в рідній хаті, чекаєш звідки від солдата, чи ти в бою, а чи в безпеці, найважливіші звичні речі. Уся країна стала домом, болить усім, це так знайомо, йде боротьба за незалежність, в нашій історії не вперше. Та ворогам не подолати народ, що вміє об'єднатись і зуміє знищити вражину, щоб була вільною країна. Тож незалежна, сильна і вільна, вітання від дочки й сина, приймай, рідненька, із любов'ю, ми завжди разом з тобою.
Ми криворіжці козацького роду, а нашому роду нема переводу, а нашому роду рости і буяти, а до сонця тягнутись барвінком хрещатим. Ой, вродо козацька, яка бо ти славна, ти славишся, вродо козацька, віддавна. Нормально?
Воїну, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позирився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків. Відважний, вкраїнське воїне, нащадок славних козаків.
Щастя та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Гарненьку сукню, намистий камуфляж, і не цікавить нині ні мода, ані пляж. Вони в теробороні і на передовій. Багато в Україні сміливих героїнь.
Захисника України, небо завжди голубе, буде хай над головою, і красою степовою любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Україна святкує славне свято, це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.